Якщо вас щось дратує або ви вважаєте, що щось все йде не так, просто подумайте, що в Україні ще, слава Богу, немає ні вивержень, ні землетрусів, от і далі.
Отак.
В Ісландії зараз виверження вулкану, а у Японії попереджають про великий землетрус. Усі подробиці подивіться зараз і видихніть, що у нас хоч трохи не так.
Японські науковці попереджають, країну може накрити мегаземлетрус. І це справа часу. За оцінками сейсмологів, ймовірність поштовхів магнітудою 8-9 балів у Нанкайському жолобі сягає 80%. Це тектонічна зона довжиною близько 900 кілометрів, де зіштовхуються дві великі літосферні плити – Філіппінська морська і Євразійська. Це якраз на південно-східному узбережжі Японії. Японці вже й порахували економічні втрати у разі землетрусу. Вони можуть сягнути майже 2 трильйонів доларів США. Це майже половина ВВП країни. Прогноз враховує пошкодження інфраструктури, промислових об'єктів, транспорту та житла. У зоні найбільшої небезпеки такі густонаселені регіони, як Осака, Кіото, Хіого та Токіо. Основні загрози – гігантські цунамі та обвали будівель. Якщо стихія вдарить у найгірший час, вночі взимку, загинути можуть до 300 тисяч людей. Ще понад мільйон залишаться без житла через руйнування або затоплення. Японія вже має гіркий досвід подібних катастроф. У 2011 році землетрус магнітудою 9 балів спричинив гігантське цунамі, що призвело до аварії на АЕС Фукусіма та загибелі понад 15 тисяч людей. Найбільшим землетрусом за всю історію спостережень науковці вважають землетрус, що стався 22 травня 1960 року в Чилі. Він був магнітудою 9,5 бала. Підземні поштовхи були такої сили, що цунамі докотились аж до острова Гаваї та Японії.
При всьому цьому жахітті, наскільки оговтуються японці, да? У них оголошується цунамі, зупиняється все, вони знають, що відбувається, далі потяг їде далі, мовно кажучи. Але
Але зараз, якщо цей мегаземлетрус таки станеться, то, бачите, вчені кажуть, що до 12 мільйонів людей доведеться евакуювати попередньо, і що жертв може бути дуже велика кількість.
там, да, 12 мільйонів. Тому давайте так, порівнюємо з нами, та у нас інші біди, видихаємо, йдемо на життя.